Всім доброго дня! З вами Л К Агро. Сьогодні почали оприскування гербіцидом по сої. Ось наша соя. Тут десь приблизно чотири гектари. Оприскую нашим, можна так сказати, саморобним оприскувачем О П дві тисячі. На тракторі М Т З вісімсот дев'яносто два, може трошки погано чути був вітер. Трактор М Т З вісімсот дев'яносто два з навігатором. З навігатором, не пам'ятаю, Лейка, Моджо, Міні два, чи якось так, не пам'ятаю. Оприскуємо гербіцидом е, Базагран. Базагран. Ось. Поле після кукурузи. Також використовую, використовую прилипач Адюмакс від фірми Ензим. Ензим Агро. Зараз десь тут більш точніше. Прилипач змочувач. Може хтось використовує, ну хто ні, то ось так. Так, щоб нам було видно. Не капельки на листку, а як бачимо, ось він розширяє каплю по листку. Ось, для кращої, ну, на сою вже не видно, вже трошки сонечко підсушило. От що таки я закінчив оприскування цим адювантом. Ми... Тут він, виходить, літра на двадцять гектарів нуль п'ятдесят, ну, п'ятдесят грам на гектар адюванту. Якщо кропите горох, вже провірено, треба давати сто грам для кращого прилипання цих добрив, то все, бо ну, п'ятдесят грам не допомагають. Ось, ну тут трошки гірше, ну видно. Він, виходить, ну, не каплею, не точкою. Виприскую я в десь сто вісімдесят літрів води, ми поміняли форсунки, у нас форсунки стоять зараз е- інжекторні сто десять мікрон на нуль три. Ось такого типу, сині. Ну, вони типу, дають більш грубшу каплю, ніж сто двадцяті, вони маленькі, прості, якщо ви купляєте. Ці дають більш грубшу каплю. Е- як вітер до шість метрів спокійно можете кропити, вам не буде, от, ну, не буде я от кроплю пів метра, там, де, ну, практично йду попри поле і не попадають, не здуває. Так що, ну, кому цікаво, досить хороше, вже провірено на багатьох культурах. Ну, якщо ви хочете так, отаку от масу, так як зараз ячмінь, і давати живлення, якщо немає вітру, то краще використовувати прості ці форсунки. Вони розпилюють набагато, ну, вони розпилюють дуже добре.
Е, ну що ж, надо, будемо їхати на другу площу. На другу площу і що ще сказати вам? Всіх запрошую в спільноту Л К Агро на Фейсбуці. Е, на даний час додалося тільки дев'ятнадцять людей. Запрошую всіх глядачів мого каналу. Ось. Всіх глядачів каналу. Силочка буде внизу під відео. Ну все, всім гарного дня. І щоб техніка ходила і поля нас не підводили. Все.